Угораю з вчорашньої ситуації, приїхав 50 кілометрів від міста перевіряти автомобіль, напала гикачка. Час без зупинки, знімав повністю звіт. Сьогодні наплакався, сам дивився, перед клієнтами вибачаюсь, тепер подивіться, що ви посмієтесь. Так, починаємо перевірку товщиноміром. Наперед вибачаюсь, бо гикаю, не будемо чекати, поки пройде. Пошкодження, в принципі, яке було, таке залишилось. Доведеться розпилом, я не знаю, чи кинуть білий колір. Чи є тут такий момент. Пофарбувати тут є подряпинка 150, 190, він алюмінієвий, вона трошечки товще пробивається. Тут видно, що воно не фарбоване. От, сюди йдуть подряпинки. Це вибачаюсь, дивіться, ну, бачите, воно не фарбувалося. Прийоми ці. Ой боже. 79. Може, десь якісь пошкрябинки і все. Власник сам не бачив. Це вже тільки що показали. Те, що я розповідав, болячка цих машин. Бачите, у нас по кузовщині. Так, все в оригіналі. Гальмівних вироботки взагалі немає. Ну, в цілому така ситуація. Ну, такий ще скольчик.